Дев'ята ранку в Україні на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. чотирнадцять населених пунктів зазнали обстрілів на Запоріжжі. За добу росіяни завдали по області майже пів тисячі ударів. Є поранені серед цивільних. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Вітаю, Інно. Розкажи про наслідки обстрілів докладніше.
Вітаю, Лілія. Найчастіше саме безпілотниками били росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. І, власне, сьогодні вранці в одній із прифронтових громад ворожий дрон влучив у цивільний автомобіль, легковик, і поранення дістав під час цього удару сімдесятидворічний чоловік. Ну, а також, окрім безпілотників, гатили росіяни ще з артилерії і е, з авіації. Зокрема, було е, авіабомби скидали на Гуляйполе, Новояковлівку та Червоне. Е, і, власне, під час обстрілів у населених пунктів, що зазнали ударів, пошкоджено також житлові будинки та інфраструктуру. Ну, а у самому, у самому прифронтовому Запоріжжі е, триває, власне, продовжують з'ясовувати. Екологи працюють і правоохоронці, і з'ясовують причини забруднення річки Мокра Московка. І це забруднення виявили напередодні. Наразі площа сягає понад вісімсот метрів квадратних. Виявили, що річка, поверхня водойми вкрилася плямою невідомою, густою невідомою плямою, і наразі поверхня, яка і ця пляма вкрила поверхню плівкою, і зараз фахівці взяли проби ґрунту, а також води і самої речовини для аналізу, аби з'ясувати, що за, що це за речовина. Її походження поки що невідоме. Ну і, власне, проводиться розслідування. Зараз екологи підраховують збитки завданої шкоди, а також е, з'ясовують і обставини походження цієї речовини, і з'ясовують особи винних до цієї події. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Лілю, передаю вам слово.
Дякую, колего. З нами наживо була Інна Гогой з останніми новинами із Запорізької області. Ситуація на прикордонні Сумщини лишається досить напруженою. Росіяни там не полишають спроб заходити диверсійними групами, проводити штурми та обстрілювати українські позиції. Попри тиск ворога успішно стримують. Про це нам розповів Олександр Поліщук, який разом із побратимами тримає оборону на тому відтинку.
Ситуація насправді складна, але контрольована. Ворог на постійній основі здійснює артилерійські обстріли, відбуваються удари авіаційними бомбами, мінометними розрахунками, також завдає ударів дронами камікадзе. Але станом на сьогодні Сили оборони України контролюють цей процес, відбивають атаки та з безпілотними системами активно протидіють ворогу на всіх ділянках Сумського фронту.
На Вовчанському напрямку силам оборони вдається стримувати росіян. Втім, ворог не припиняє тиснути. Штурми малими групами відбуваються регулярно. Про це в нашому ефірі розповів Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРД Державної прикордонної служби. Стримувати противника вдається, зокрема, завдяки роботі операторів безпілотників. Підрозділ нині проводить збір коштів для закупівлі додаткових дронів та технічних засобів. Ви також можете допомогти у цьому, скориставшись ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані.
Дрони – це один з найбільш ефективних засобів стримування ворога. Ворог, коли чує дрон, то ворог відразу трошки стає більш стриманим, стає скромнішим у своїх намірах, ховаються, і це дрони допомагають нищити нам ворожі техніки, живу силу, знищити фортифікації. Дрони і також розхідні матеріали на дрони. Зараз ми на них збираємо збір. Банка це на мільйон гривень у нас зараз відкрита, зібрано зараз третину. І ми як будемо вдячні телеглядачам, якщо вони долучаться до цього збору.
Європа готує коаліцію сил для України. Учасники групи «Веймар Плюс» оприлюднили спільну заяву за підсумками саміту в Лондоні на рівні міністрів закордонних справ. У ній Франція, Німеччина, Італія, Польща, Іспанія, Велика Британія та Євросоюз закликали Росію погодитися на тридцятиденне перемир'я. Водночас представники групи підкреслюють відсутність серйозних намірів Москви йти на мирні переговори. Європейці анонсували створення коаліції повітряних, сухопутних і морських сил підтримки для України та пообіцяли тримати російські активи замороженими до повного відшкодування збитків. Нагадаю, групу «Веймар Плюс» створили взимку цього року як відповідь на зміну політики Вашингтона щодо російсько-української війни.
Єдиний спосіб мати справу з Путіним, як ми вже добре знаємо, це з позиції сили. Нам усім потрібно показати, що сила – це те, як ми відновлюємо мир у Європі та протидіємо гострій загрозі, яку Путін становить для всіх нас. Якщо Путін знову відхилить припинення вогню, то логічним висновком буде те, що тиск слід чинити не на жертву агресії, а на її винуватця, доки він не відчує болю та не стане розсудливішим.
Президент С Ш А Дональд Трамп планує розмову з китайським лідером Сі Цзіньпіном уже наприкінці тижня. Про це американський лідер заявив за підсумками переговорів делегацій двох країн у Женеві. Сторонам вдалося досягти угоди щодо зниження тарифів. За нею С Ш А зменшать мита на китайські товари зі ста сорока п'яти відсотків до тридцяти, а Китай на американський імпорт зі ста двадцяти п'яти відсотків до десяти. Трамп називає це повним перезавантаженням. За його словами, нинішні відносини з Пекіном дуже хороші.
And they've agreed to open China, fully open China.
І вони погодилися відкрити Китай. І я думаю, що це буде фантастично і для Китаю, і для нас.
And uh, I think it's gonna be fantastic for China. I think it's gonna be fantastic for us.
І я думаю, що це буде чудово для об'єднання та миру.
And I think it's gonna be great for unification and peace.
Китай також призупинить та усуне всі свої немонетарні бар'єри.
China will also suspend and remove all of its non-monetary barriers.
Вони погодилися це зробити. Їх дуже багато, але знову ж таки для мене найважливіше, що вийшло з цієї зустрічі, це те, що вони погодилися.
They've agreed to do that. Well, uh, they're very numerous. But again, to me, the biggest thing that came out of that meeting is they've agreed.
Тепер нам потрібно це оформити.
Європейський Союз гірший за Китай. Це ще одна заява Дональда Трампа на тлі торговельних домовленостей з Пекіном. Мовляв, Є С поводиться несправедливо. Та попри це, каже Трамп, Сполучені Штати мають усі козирі в руках.
Thank you, everybody. Big day.
Цікаво, що попри таку риторику глава Білого дому хвалить Урсулу фон дер Ляєн і хоче зустрітися з нею.
Russia and Ukraine is very important.
А у квітні Трамп пообіцяв, що С Ш А і Євросоюз обов'язково укладуть торговельну угоду. За двадцять хвилин оновлений випуск новин, а просто зараз у ефір повертається Ірина Баглай.
Пуск шахедів повітряні сили попереджають про чергову загрозу, а мобільні вогневі групи вже на позиціях. За мить поговоримо із командиром такого підрозділу.